Вітаю, вітаю! Ви на каналі Письменниці квір літератури Olha Alder. І сьогодні я вам буду розповідати матеріал додатковий до мого курсику, як зробити гарне візуальне оформлення. У мене там три блоки. Перший – це про колір та його психологію, другий – про шрифти, і третій – про технічну програму, як все це поєднати. До речі, безкоштовний урок з цієї програми є на моєму каналі, ви можете подивитись з третього блоку про технічну частину. Буду дуже рада вас вітати там, а також зв'яжіться зі мною в телеграм-каналі через телеграм-канал The Oldest Garden. Ви можете там знайти посилання на мене особисто і замовити собі участь у цьому курсі. Він продається в запису, тому приєднуйтесь. Буду дуже рада допомогти всім починаючим блогерам, всім починаючим письменникам, всім письменникам, блогерам, хто без грошей, бо за дуже-дуже низьку сто п'ять це просто, просто копійки. Я просто дуже сильно хочу поділитися цими знаннями, вони дуже нескладні, бо я їх пояснюю дуже легко. Тому що я особисто з цим розбиралася сама, і тепер я можу з радістю допомогти кожному, хто бажає з цим також розібратись. А отже, і я хочу з вами поділитися цими знаннями за копійки, ви маєте записи назавжди і можете користуватися їми. Якщо у вас немає там грошей на дизайнера, а у вас немає можливості цим займатися, але при цьому ви хочете розуміти, як все це впливає на читача і на покупку, то це прям, ну, для вас, тому що я дійсно круто постаралася для того, щоб кожна, кожна людина творча могла взяти собі ці знання. І от, наприклад, сьогодні я вам допрацюю матеріал про шоколадний, коричневий, кавовий колір. Дуже красивий, дуже теплий, дуже затишний. Я після того, як вже записала курс, зустріла таке поняття, прям шикарно, мені дуже сподобалось. Для того, щоб ви розуміли, як це пов'язано між собою, зараз я буду пояснювати. Є таке слово езотерика. Думаю, всі його чули, бо багато хто його викривлює, сміється з нього, каже, що там щось таке дуже відлетівше, дуже магічне, дуже далеке від матеріального, і все це а, працює як е, е, інфоциганство, щось, щось таке. Да, е, ну, я займаюся езотерикою, більш того, я займаюся магією, але це вже інше питання. А, і мені просто сподобалось, як е, м, одні з моїх вчителів пояснили езотерику, бо це е, неймовірне, насправді, поняття, яке допомагає нам а, у житті. Тобто, звісно, що треба працювати, це логічно. Але справа в тому, що саме езотерика і різні практичні ритуали допоможуть нам це зробити швидше, комфортніше, безпечніше. Ну, екологічніше я б не сказала, тому що екологія – це така справа, що комусь все одно від цього не буде дуже, дуже класно, але, ну, треба розуміти, що ми з чимось маємо розлучатись. Якщо ми щось хочемо нове, то треба завжди прибрати щось старе.
Отже, езотерика складається з двох частин: езо, внутрішній, і тера. Тера – це земля. І разом це внутрішня земля, внутрішня територія, внутрішній світ. Дуже глибоко насправді, бо у нас у житті саме терра, саме земля і також це рослина, це дерево асоціюються із коричневим кольором. Це колір матеріальності, це колір стабільності, це колір «я хочу себе обійняти». І також це колір солодкості, тому що, знову ж таки, кава, це шоколад, це затишок. І коли ми обираємо коричневий колір, наприклад, на обкладинку, то ми зразу зрозуміємо, що це якась дуже манка, дуже солодка, дуже затишна і, скоріше за все, осіння історія, тому що коричневий – це прям такий колір, який у нас асоціюється з осінню. І саме з таким періодом нейтрального, чогось теплого, бо на вулиці зазвичай там дощ, листопад, да, і місяць, і, і процеси, да, жовте листя, бруд, да, може бути якийсь бруд. А ми вдома із чашечкою кави чи чаю, у пледі, а, там дивимося якесь кіно, чи читаємо книжечку, чи може там пишемо якусь книжечку, да, і от у нас вся ця ніжна, ніжна солодкість, вона відразу проникає у нас, у наш стан, і звісно, що книжки, які зроблені, наприклад, ну, наприклад, да, любовний роман про їжу, про ресторан, там, чи про домашню, особливо про випічку, бо кориця, сінабони, осінь. Ось, да, вона відразу асоціюється із тим, що а, ми включаємось у цей вайб, а, да, у цього затишку. І от уявіть собі, ви робите себе обклад... Не так. Ви робите собі колір бренду коричневий. Ви його вже вмієте там змішувати з додатковими, робити все елементами, розміщувати по крупностям. Це все у міні-курсі. Ви робите собі гарну обкладинку, і кожна, кожна ваша історія, вона просякнута ароматом цієї випічки, ароматом свіжих булочок, ароматом, я не знаю, чаю. Ви кутаєтесь у цей плед і ви кажете своїм читачкам блогу, книги, неважливо, да? Йди до мене, тут зі мною тобі стабільно, комфортно. Це про плюсові, да? А от якщо я вже казала, що кожен колір забагато, то звісно, що у нас там вже включаються інші енергії абсолютно. І е, у коричневого такі енергії це затягує. Тобто немає польоту, немає мрії, немає легкості, це важкість, це корені, це якась нерухомість, але не в контексті житла, да, там, а в контексті того, що у людини така йде зав'язка, да, як у болоті, але ну, коричневий колір, він так працює, що він зав'язує у цю, що ти рухаєшся, рухаєшся, не можеш вирватися. Але це, це не дуже великий фактор насправді. А, бо якщо ми вміємо це робити, так як я казала в курсі елементами, будь ласка, послухайте, це прям реально крута інформація. От, якщо ви робите елементами там, десь там, десь там, і просто загальна картина вашого візуалу виглядає отак смачненько, отак кавово, отак шоколадно, отак привабливо, ну уявіть собі емоції ваших читачів. Це дуже смачно. І ви така смачна, і ви так до себе приваблюєте. Така манка, солодка, домашня. Це дуже смачно, дуже красиво для всіх дівчат, жінок, особливо, хто, ну, такий homemade, да? От прям це ваш візуал, вам, вам воно підійде. Я не з цієї просто братії, хоча я дуже люблю шоколад, особливо коли я хочу там додаткового собі дофаміну, а також беру собі візуал коричневого кольору, коли мені хочеться погрітись, погріти себе емоційно. І, наприклад, я, у мене немає одягу якогось коричневого кольору, те я знайшла у себе різні буси, ну там у мене колір волосся, да, коричневий, і інколи я роблю собі тіні. Тому колір працює не лише з візуалом вашого інстаграму чи ваших книжок. Колір він всюди, він всюди на нас працює, всюди, абсолютно, і навіть в одязі теж. Просто послухайте, якщо вам не потрібно робити, да, там візуальне оформлення, але ви нічого не знаєте про колір, ви не знаєте, як його з чим поєднувати, там я дала три основні схеми поєднання а, кольорів між собою, я вам дала повністю круг Ітена і розповіла, да, про те, як ми можемо коригувати стан нашого читача з допомогою кольору. Так, так само ви ж можете свій власний стан коригувати. Я собі зараз це коригую, бо дивіться, білий – це нуль, це нульова позиція, коли ти оновлюєшся. І я зараз оновлююсь, тому що я дуже довго була просто письменниця, дуже довго була письменниця без блогу. Я тільки-тільки не так давно почала свій плюс-мінус нормальний блог вести. І а, після цього що ще? Що в мене? А, і, і я зробила цей курс. Ну, це прям такі події, які сталися отак моментально протягом півроку. І звісно, що я ходила до цього в чорному, бо в мене все це трагедія, мені життя, в мене життя ламалось. Мені потрібна була опора якась. А зараз білий. Бо я вийшла з важкої стадії трансформації на легку. Це не означає, що я не ношу чорне, якщо мені потрібно подумати, да, там щось проаналізувати, якось своє життя змінити. Так, так, звісно, в моменті, да, в короткому. Але загалом я зараз в білому, от, наприклад, що в мене колір мрії, мрії, так, блакитний.
У мене з собою елемент східного сектору. Хто там знає, це на феншуй. Східний сектор – це сектор нашого здоров'я. Зі мною квітуча квітка. І вона така ніжна, вона така рожева, вона така злегка безвідповідальна, але мій курс зроблений відповідально. А, от, і, звісно, що зі мною червоний. Ще мали бути червоні губи, але я зараз дійсно в настрої легкості, жіночності, м'якості. Мені хочеться бути кішечкою, я так давно цього... Ні, я перший раз, мабуть, це роблю взагалі в житті. <laughs> Намагаюсь бути кішечкою. А, але, ну, коротше, колір – це магія. Колір – це магія, і це працює на нашому психологічному рівні, бо а, на якій би частині світу ви не знаходились, колір буде працювати однаково. Є символізм. Та, у нас, наприклад, там траурний – це чорний, а там у китайців, да, якщо не помиляюсь, це білий. Але просто сам фактор кольору, він працює однаково, бо білий – це завжди нуль, обнулення. І от якщо вони використовують нуль, да, як траурний, ви розумієте, що вони не прощаються із людиною, а вони навпаки її з радістю проводжують у новий світ, у нову трансформацію. Це просто вже механіка, механіка, ну, якби культури, да, але це інша історія. Це абсолютно інша історія. Якщо ви використовуєте кольори просто по психології, в першу чергу, ви включаєте нові енергії. І це дуже красиво. Солодкий, шоколадний, красивий, кавовий. Ну, ну це просто, це просто чудо, це просто диво, це просто прелість. І, ну, ну просто подивіться, наскільки я зараз вам відкрита, наскільки я зараз для вас працюю, наскільки я зараз включилася у вас і даю вам оцю енергію затишку. Можете під'єднуватися до мого інстаграму, до мого телеграму, читати мої книжки і обов'язково пишіть мені через мій, через мою групу в телеграмі, у моїй особисті, я вам з радістю за крайню цей курс, він у записі, і він очікує саме на вас і на ваш вайб нової, красивої і дуже-дуже смачної історії.